Що туди пише брати одіяло, да?
Ні, це ще не пише. Які документи якісь треба взяти. Документи. І це як його. Документи. І гроші, що ж.
Заплатити.
Ну да, заплатити. Там можна за півроку, за рік можна заплатити.
Да, їм, щоб гарантія була. О, так тетя Наташа казала, каже, та це ж можна по кварталах, за місяць, це ж не разом все платити.
Ну да, да.
Що, бо разом багато.
О, якщо за місяць, то то що надо. Можна заплатити за, за чотири місяці, оцей сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, дальше январь, канікули вроді. Ти е, можна не платити. Поїхати додому чи кудись.
М.
Не знаю. І далі це є, що там далі йде? Лютий чи що?
Да, там ще весняні які є канікули.
Що таке?
Але як скажуть платити, бо ж ти за тобою числиться, то може і платити.
Побач.
Як скажуть. Васька дав кеди, а Вовка шляпу.
Ага, що?
А я штани десь купила, вдівай.
Які штани?
А ті джинсові ми купили.
Які?
Джинси, де вони?
Які джинси, бабо? Не буду я в тих джинсах ходити.
Чого?
Нащо ті джинси?
А ті будеш?
Не парять, тісні вже. Вже скільки років? Три чи що прийшло?
М.
Вже тісні.
Мама би хитра десь би продала. Що це не можна стати продати?
Ну да.
В них ніхто не ходив.
Комусь може треба.
Ну, попитала би, але така мама, що не пробедна.
Нові тільки.
Ну, але ж на бабку права має прийти тут диктувати.
М. Їж може макарон.
То ваш макарон, я свій з'їла. Ой, де борщик варить. Ой, ноги болять, до не сиділа. Мені на п'ять часов треба йти на вечірню.
Ой, які вечірні та ноги.
Батюшка наказував дуже велике свято ходити треба на вечірнє.
То ж те ноги не ходять, чи що?
Ну, то помаленьку піду путями. М. Ой, ти, ти бурачок чистити, все, зараз Колі борщика ще зварю. Кукурудзку з'їжу, я, мабуть, за три вже з'їла. Качани.
Їж ще.
М, Куди?
Їж.
Розчиняй пиріжки.
Я не їмся.
Я борщ варю. Гайда, розчиняй і печи. Я на п'ять йду на вечірню, свято велике.
Я помідори роблю, розчиняй.
Що помидори?
Роби.
Закручуй. Соду дай, банки помити.
Та моя на кришечку сиплю, не винось коробку, бо як брати? На кришку капронову сиплю і тряпочкою вимиваю там.
Де вона?
Воно стоїть все. А, і тряпочкою помила, коло крана пополоскала і класти стерилізувати. З коробки як будеш брати? А я все на кришку сиплю. О, сиплю, да. І тряпочка була, що чистенька, я мила нею, де вона вже ось. Що це воно стоїть?
Коля, йди ті кросовки помий. Я не маю часу, мені помідори закрутити.
Я посплю.
А?
Я посплю.
Ну що, у болоті поїдеш?
Ну.